Здоровенькі були й будемо. Я вітаю вас на каналі Урок української. Сьогодні до вашої уваги. Після того, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році прийняли новий український правопис, на ЗНО чи ен ем те протягом п'яти років зміни в цьому правописі в завданнях не враховувалися. На те було відповідне розпорядження, і тільки з дві тисячі двадцять четвертого року, з цього навчального року, а відповідно із ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року чи ЗНО, таке обмеження вже зникає. Тобто на ЗНО чи ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року вже будуть завдання із врахуванням всіх змін чинного українського правопису. Як ви готувалися до цього на уроках зі своїми вчителями чи самостійно, я не знаю, але пропоную вам сьогодні урок, який буде присвячений директивним змінам, тобто тим змінам, які обов'язкові до вжитку. І метою нашого уроку є не тільки підготовка до ЗНО чи ен ем те двадцять двадцять п'ять, а й опрацювання теоретичного і практичного матеріалу щодо змін в українському правописі з метою подальшого використання в своєму навчанні. Хоча помилки і роблять нас сильнішими, але якщо вони не орфографічні. Тож досить рота провітрювати, приступаємо до роботи. четверте вересня, класна робота, тема уроку «Зміни в чинному українському правописі і як уникнути помилок на ен ем те». Це перша частина нашого уроку, і вона буде присвячена правопису пів на пів полу. Розгортаємо зошити, нашорошуємо вуха, і в нас є добра новина. Згідно з новим правописом, при написанні слів з пів дефіс не вживається. Це на тридцять три відсотки полегшує ваше життя, бо тепер ви знаєте, що слова з пів ми пишемо або разом, або окремо. Пишемо правило. Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина, тобто п'ятдесят відсотків, з іменниками загальною та власною назвою, тобто байдуже загальна то назва чи власна, у формі родового відмінка, це важливо, однини, ми пишемо окремо. Якщо треба, поставили на паузу, записали. Приклади. Пів дня, пів ночі, пів Євпаторії, пів села, пів України, пів острова, пів кола, пів аркуша, пів апельсина, пів їжака, пів неба, пів еклера. Запишіть приклади, які вам сподобалися чи які вас вразили, і рухаємося далі.
Інший бік нашого життя. Але якщо слово «пів» вживається з іменником у називному відмінку, а значить і в знахідному відмінку, оскільки неістоти в однині в називному і в знахідному мають одинакову форму. Тож, якщо слово «пів» вживається з іменником у називному чи знахідному і надає новому слову поняття цілісності, єдності, то таке слово ми пишемо разом. Погляньте на слово «півострів». При відмінюванні називний і знахідний форми слова співпадають. Раз. По-друге, лексичне значення цього слова позначає одне ціле, тобто частина суші, суходолу, материка, що омивається з трьох сторін водою. Щоб написати слово правильно, вам треба знати перш за все відмінки, а по-друге, розумітися, що це слово означає, тобто питання загальної ерудиції. Записуємо приклади і на цей раз обов'язково записуємо, бо слів, які пишуться разом, не так уже й багато в українській мові. Південь, північ, півострів, півколо, півовал, піваркуш, півкуля. Трохи детальніше. Якщо водою залило, то залило пів кого чого, пів острова, тобто половину кого чого. Острова – це родовий відмінок. А якщо водою залило кого що, півострів, або півострів хто що опинився під водою, знахідний чи називний, тоді ми пишемо разом. Нагадую, мова йде про правопис слова «пів» з іменниками загальної чи власної назви. Коли ж іменник починається на літеру Я, Ю, Є, то слова з такими іменниками пишуться через апостроф. Але на вашу радість таких слів обмаль. Я особисто знайшов тільки одне єдине слово із корабельної термінології. Це слово півют, що означає кормову частину верхньої палуби судна. Неодмінно запишіть це слово в словник, можливо, знадобиться. Якщо ви знаєте ще подібні слова, я вас Христом Богом молю, запишіть, будь ласка, в коментарях чи на пошту відправте. Пошта знаходиться внизу в описі. Дякую, аж підскакую, ідемо далі. Але є й ложка дьогтю. Хоча правильніше сказати не дьогтю, а оковитої горілки. Обережно, люди добрі, зі словом півлітра. Якщо в розмовному стилі говориться про пляшку горілки чи якогось іншого алкоголю ємністю нуль цілих п'ять десятих літра, то таке слово ми пишемо разом. Порівняйте. Я купив півлітра оковитої на вечорниці.
І інше речення. Я налив собі у банку пів літра томатного соку. В першому варіанті пишемо разом, бо це пляшка якоїсь оковитої горілки там чи самогонки, боги його знають. А в другому варіанті я налив половину літра, тобто п'ятдесят відсотків п'ятсот мілілітрів томатного соку. Висновок. Коли в розмовному стилі говориться про пляшку якогось алкоголю ємністю нуль п'ять, то ми пишемо разом. Якщо ні, то пишемо окремо. І знову ж таки будьте обережні, бо в банку можна наливати не тільки томатний сок пів літра, а в банку можна налити пів літра самогонки, тобто половину літра самогонки. В цьому випадку пишемо окремо. Все це можна розрізнити тільки за контекстом, тобто коли ви маєте всю інформацію про подію, яка відбувається. І звідси виходить, що це слово в словниковому диктанті вам не повинні давати. Але якщо якась така халепа трапиться і вам попадеться це слово в словниковому диктанті, пишіть його окремо. Аргументом є правило, що слово «пів» з іменниками загальними чи власними в родовому відмінку ми пишемо окремо, а слово «літр» в цьому випадку стоїть в родовому. Закріплюємо вправою, можна записати. Вправа зайняла пів аркуша. Пів кого чого. Родовий відмінок. На столі лежить пів аркуш. Називний відмінок, підмет. Затопило пів острова. Ми вже говорили, родовий відмінок. Затопило кого що, знахідний відмінок. Пів острів. Пів дня тренувався. Їхати на південь. Виділити пів кого чого кола. Намалювати кого що півколо. До цього ми говорили з вами про правопис пів з іменниками. Якщо мова йде про складні числівники, то ми їх пишемо разом. Півтора, півтораста тощо. Така ж картина із правописом складних прикметників. Півтонний, півгодинний, півлітровий, півтораметровий, піввідерний, південний, півкілограмовий тощо. Про це мовиться в параграфі сорок чинного українського правопису. Якщо ж вам попадеться правопис складних іменників чи прикметників з першою частиною напів полу, то подібні слова ми пишемо разом, однозначно і без жодних винятків. Наприклад, напівфабрикат, напівмавпа, напівмаска, напівбог, напівавтомат, напівавтоматичний, напівбожевільний, напівпом'якшені. І зверніть увагу на це слово напівєвропейський. Ми пишемо апостроф за четвертим правилом вживання апострофа. Перша частина слова закінчується на твердий приголосний, друга починається на я, ю, є, є. Між ними ми вживаємо апостроф.
Це слово запишіть у словник напівєвропейський. І далі в нас буде слово напів'ява. Теж запишіть собі у словник. Інша категорія слів, яка утворена за допомогою частини полу, пишеться теж разом, без винятків. Полукіпок, полумисок, наголос на У, зверніть увагу, полумисок, полуніч, полудрабок. Бік возового ящика утворений за допомогою повздовжніх і поперечних жердин. Ви бачите все це на малюнку. То всі ці слова з напів і полу ми пишемо разом. Закріпимо отримані знання. Я приготував декілька завдань тестового характеру. Якщо у вас стосовно цих завдань виникнуть якісь запитання, не соромтеся. Є пошта, є телеграм-канал, є коментарі. Не залишайте свої питання без відповідей. Уважно читаємо завдання, воно звучить так. Невідмінюваний числівник пів пишемо з усіма іменниками окремо в рядку. Стрибати по городу ми не будемо, почнемо з варіанту А. Пів кого чого року пишемо окремо. Пів кого чого Європи пишемо окремо. Пів кого що чи хто що коло пишемо разом, мимо. Пів кого чого аркуша. Пів захист, пів хто що чи кого що. Це слово ми пишемо разом, мимо. Пів пляшки я вже не дивлюся. Третя В. Пів аркуш пишемо разом. Уже можна не дивитися пів континенту, пів Єрусалиму, байдуже. Пів аркуш пишеться разом, а значить варіант В ми не розглядаємо. Пів Японії пишемо окремо, пів кого чого. Пів їжака пишемо окремо, пів юрмали пишемо кого чого немає окремо. Всі три слова пишуться окремо. Незважаючи на те, що вони починаються на я, ю, є, є, то апостроф не вживається, бо ми слово пів пишемо окремо, а значить апостроф не маємо права ставити. На всяк випадок перевіримо, де пів кого чого кілометра норм пишеться окремо, пів корабля затопило норм пишеться окремо, але півкуля пишеться разом. Отож, правильна відповідь Г. Завдання номер два. Умову читаємо уважно. Усі слова записані правильно в рядку. Пів грама кого чого пишемо окремо правильно. Пів огірка кого чого варто писати окремо. Помилка, варіант А скасовуємо. Б. Пів овал. Хто що або кого що я бачу, пишемо разом. Пів літа, пів кого чого минуло, літа. Пишемо окремо. Схоже, що варіант Б правильний. Перевіряємо інше. Варіант В і Г можна відразу відкинути, бо слово пів з дефісом ми не вживаємо.
А значить, півкошика і півоберт написані помил... з помилкою. Залишається де перевірити? Південь, хто що або кого що, але пів кого чого сорочки, пів сорочки треба писати окремо. Якщо південь разом, то пів сорочки окремо. Правильна відповідь – варіант Б. І останнє третє завдання. Разом треба писати всі слова в рядку. Півлітровий разом, бо це прикметник, пів огірка окремо, мимо. Півовал разом, півлітака окремо, пів кого чого. Пів кошика окремо, на півживий не дивимось навіть уже. Напівжартома разом, півоберт разом. Схоже, що це правильний варіант. Пальчик загнули, йдемо далі. Південний разом, але знову ж таки півсорочки пишемо окремо. Правильна відповідь варіант Г. Записали, перевірили і прийшли до висновку. Слова з пів пишемо разом, якщо це називний чи знахідний відмінок і вказує на щось одне єдине ціле. Решта пишемо окремо, якщо це родовий відмінок, байдуже загально, чи це власна назва, і вказує на половину, на п'ятдесят відсотків від якогось предмету. Слова напів і полу пишемо завжди разом. Найважливіше, слово пів через дефіс ми не вживаємо. Ще раз не путайте дефіс і тире. Чекайте наступного уроку, він буде на цьому тижні. Там теж ціла купа цікавих слів і важливих моментів. За вашу терплячку і уважність всім дякую по спині ломакою. На цьому урок закінчено. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.